Серія автобіографій жінок, які віддали своє життя за Христа. Емі Кармайкл. Емі Вілсон Кармайкл народилася тисяча вісімсот шістдесят сьомого року і виросла в християнській сім'ї в Ірландії. Вона була найстаршою серед семи дітей. Маючи карі очі, усе дитинство Емі мріяла бути блакитноокою. Значною проблемою Емі було те, що дівчинка страждала від невралгії, хвороби, що вражає нервову систему і завдає сильного болю. Інколи вона не могла тижнями вийти з дому. До того ж, у вісімнадцятирічному віці Емі втратила батька. Проте ніщо не могло зупинити Емі в її бажанні допомагати бідним дівчатам, які тяжко працювали на млинах і фраб-, і фабриках її міста. Вони так потребували допомоги, їм був необхідний Ісус. Емі заснувала недільний ранковий клуб, на якому ділилася з дівчатами благою звісткою. Чисельність клубу зростала. Він налічував аж до п'ятсот людей. Коли Емі виповнилося двадцять років, вона почула проповідь Гадсона Тейлора, відомого місіонера в Китаї. Через його слова Бог дав Емі бажання стати місіонеркою. Проте вона не знала, куди Бог хоче послати її. Спочатку Емі думала, що Бог скеровує її служити в Китаї, але не склалося. Згодом вона вирушила до Японії, де так важко захворіла, що змушена була повернутися в Ірландію. Відтак Емі провела певний час у Шрі-Ланці, утім знову захворіла. Однак і цього разу вона не повернулася додому. Натомість відновила сили у сусідній країні – Індії. Це була саме та країна, куди Бог привів її, щоб вона провела тут решту свого життя як місіонерка. Перебуваючи в Індії, Емі помічала молодих дівчат, які потребували допомоги й Спасителя Ісуса. Ці дівчата були рабинями в індуїстських храмах, де до них погано ставилися й кривдили їх. Одного разу дівчина на ім'я Пріна втекла з храму і прийшла до Емі просити захисту. Пріна вмостилася на колінах Емі і назвала її «мама».
Через роки Пріна розповідала про свою зустріч з Емі. Наша дорогоцінна матінка саме снідала. Побачивши мене, вона взяла мене до себе на коліна й поцілувала. Я подумала, колись моя мама брала мене на руки й цілувала. Хто ж ця жінка, що цілує мене як мама? Відтоді вона стала мені матір'ю, тілом і душею. Емі й надалі допомагала молодим рабиням, часто ризикуючи власним життям заради їхнього порятунку. Неначе шпигун, Емі видавала себе за індійську жінку, щоб прослизнути до індуїстського храму. Вона одягала традиційне індійське вбрання і за допомогою кави робила свою шкіру темнішою, щоб таємно рятувати полонених дівчат. Тоді Емі усвідомила, що Бог не пов... не помилився, давши їй саме такий колір очей. Адже в більшості індійців очі коричневого кольору. Карі очі Емі давали їй можливість злитися з натовпом і продовжувати свою секретну визвольну місію. Блакитні очі відразу видали б її походження. Невдовзі Емі дбала вже про багатьох дівчат. Їм також не знадобилося багато часу, щоб полюбити Емі всім своїм серцем. Проте життя, сповнене небезпек і відповідальності за велику кількість людей, яких треба прогодувати, було непростим. Емі пожертвувала своїм комфортом, друзями, планами й усім своїм часом. Одного разу вона отримала лист від жінки, яка хотіла дізнатися, яке воно місіонерське життя. Емі відповіла: бути місіонером – це те саме, що дістати шанс померти. Вона поклала своє життя заради слідування за Христом, який сказав: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде». Коли Емі було шістдесят п'ять років, вона впала, зламала ногу і сильно пошкодила спину. Ці травми спричинили те, що останні дев'ятнадцять років свого життя вона була прикута до ліжка. Проте навіть ці роки болю Емі присвятила служінню людям. Вона написала шістнадцять книжок і редагувала ті, які написала раніше. Одна з найвідоміших книжок Емі має просту назву «Якщо». Це збірка духовних роздумів, кожен із яких закінчується однією і тією самою фразою. Отож, я нічого не знаю про голгофську любов.
Ось приклад. Якщо я більше прошу Бога забрати від мене те чи те випробування, аніж звільнити в час труднощів заради похвали Його слави, якщо я забуваю, що хресний шлях веде до хреста, а не на заквітчене узбережжя, якщо я будую на цьому своє життя і мислення, якщо мене дивує терниста дорога і скрута здається дивною, хоча в слові сказано: «Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви й звеселялися». Отож я нічого не знаю про голгофську любов. Емі померла в Індії тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. На той час їй виповнилося вісімдесят три. На її могилі стоїть ванночка для немовлят, на якій написане слово «Мама».